Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Скажіть, ви живете в територіальній громаді чи живете в ОТГ? А чи знаєте ви, що такого поняття, як оце ОТГ, не існує? Ні в Конституції, ні в законі України про місцеве самоврядування. То хто ж і навіщо нас тримає в цьому інформаційному болоті вже 10 років? Додивіться це відео до кінця. Буде трохи злості, буде трохи фактів, а найголовніше буде розуміння, чому нас водять за ніс вже 10 років і розповідають, що є таке поняття, як ОТГ. Давайте трошки історії ми з вами згадаємо. У 2015 році уряд запустив реформу децентралізації. І вони придумали оцей механізм добровільного об'єднання. І з'явився термін ОТГ, тобто це об'єднання територіальних громад. При цьому ще і добровільне. Але це не статус, це не територіальна одиниця, а це процес. Тобто процес, який має свій початок і має своє завершення. Але цей процес так і залишився процесом. З початком, але без завершення. І ось такий приклад. Якщо ми кажемо про ОТГ. Уявіть, що є ремонт. І от закрутили шурупи, а двері не поставили. І сказали, живіть так. Оце є приклад, якщо ми кажемо про ОТГ. Вони почали оцей процес, його не завершили і сказали, ось ОТГ, ви живете в ОТГ, і багато хто сприймає це як ОТГ. Багато людей пишуть в коментарях, ссилаючись на ОТГ, не розуміючи того, що процес цей не завершений. Ось як водять нас за нас чиновники. І ось давайте з юридичного такого абсурду поглянемо на цю ситуацію. У Конституції немає слова ОТГ. Можете перепровірити. А також в законі України про місцеве самоврядування теж немає.